Результати експертиз у справі про загибель правоохоронців у Княжичах слідство матиме за місяць. Уже опитано постраждалих і свідків. Про це на засіданні профільного комітету Верховної Ради повідомив Юрій Луценко. Серед причин загибелі правоохоронців генпрокурор назвав службову недбалість і те, що автівка Броварського відділення поліції охорони не була обладнана маячком. Луценко також сказав, що звинувачувати міністра внутрішніх справ Арсена Авакова в трагедії недоцільно. Винними назвав керівників операції, зокрема голову управління Нацполіції Києва Андрія Крищенка, який, за словами генпрокурора, затвердив план дій.
Керівник операції, який дав дозвіл її, хоча сам особисто не давав подальших наказів, керівник столичної поліції, також мав би нести принаймні службову, адміністративну, а скоріше моральну відповідальність за 5 загиблих підлеглих. Керівництво підозрюється в злочинній недбалості з особливо тяжкими наслідками. Співробітники підозрюються, як я вже сказав, у статті 115 частина 2 умисного вбивства.
Стрілянина у Княжичах під Києвом сталася в ніч проти 4 грудня. За версією МВС, правоохоронці ловили банду грабіжників. Внаслідок невдалої спецоперації загинуло п'ятеро поліцейських, двоє інспекторів Броварського управління поліції охорони, двоє оперативників зі столичної нацполіції і один боєць КОРДу.